Всі, хто займається вирощуванням плодових культур, знають, що після того, як зібрав ти урожай, треба що зробити правильно – посіяти сидерати. Але мало хто знає, що таке взагалі сидерати та на які категорії вони діляться, та яку функцію виконує той чи інший сидерат. І поки я вам буду розказувати в цьому відео, що таке сидерати, на які категорії вони діляться і яку приносять користь для нашого ґрунту, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І так, що ж таке сидерати? Сидерати – це рослини, які вирощуються спеціально для того, щоб у нас покращити родючість ґрунту. Сидерати діляться на три категорії. Це ті, які збагачують наш ґрунт азотом, фосфором та калієм. Також є окремий вид сидератів, які розпушують наш ґрунт і не дають проростати бур'янам. Та сидерати, які відпугують шкідників і працюють як антисептик для ґрунту. Як правило, рослини сидератів заорюють до початку або під час цвітіння, але до моменту утворення насіння. Різані верхівки сидератів, присипані ґрунтом, пізніше стануть компостом, що призведе до виділення великої кількості азоту. І сьогодні я з вами поділюся топ вісім сидератів, які збагачують наш ґрунт азотом, фосфором та калієм, відпугують всіх шкідників та розпушують наш ґрунт, а ще не дають бур'яну проростати. Жито – це найкращий сидерат для застосування на покинутих територіях. Жито знищить усі бур'яни та захистить ґрунт від пересихання. Також сприяє загибелі збудників нематоди та грибкових захворювань. Садять у серпні-вересні, тому що він не витримує холодні ночі. Жито як сидерат рекомендують використовувати перед посадкою томатів, картоплі, баклажанів, гарбузи, огірки та інше. Овес збагачує ґрунт фосфором та калієм та розпушує глинистий ґрунт. Бажано посіяти до перших числах вересня. Разом з вівсом я рекомендую посіяти віку та горох. Ріпак збагачує ґрунт мікро- та макроелементами, органічними сполуками та гумусом. Крім того, ріпак пригнічує ріст бур'янів, захищає ґрунт від шкідників та хвороб, а ще збагачує ґрунт сіркою та фосфором. Ріпак є озимим, тому його висівають на зиму приблизно десь третя декада серпня. Ріпак сіяти як сидерат рекомендують перед картоплею, баклажанами, томатами та перцем. Фацелія – це найкращий сидерат для насичення ґрунту корисними речовинами. Крім цього, фацелія пригнічує появу бур'янів та шкідників, а ще оздоровлює ґрунт. Після цього сидерату чудово себе почуває капуста, редис та редька. Віка накопичує ґрунт азотом, а також поповнює органічними речовинами та киснем. Висівають віку як сидерат першого осіннього місяця. Поєднувати віку можна з такими сидератами, як овес, гірчиця та фацелія. Віка – це найкращий сидерат перед посадкою томатів, баштанних культур Та кабачки. Конюшина ж збагачує ґрунт мінеральними та органічними речовинами, як азот та калій. Після цього сидерату ґрунт збагачується вологою та киснем та стає пухким. Висівають конюшину з весни до осені, при цьому температура має бути вище п'ятнадцяти градусів. Конюшина – відмінний попередник для усіх рослин, крім бобових. Гречку рекомендують висаджувати як сидерат на бідних та важких ґрунтах, оскільки ця рослина збагачує ґрунти фосфором та калієм та підвищує кислотність ґрунту. Сіяти гречку як сидерат краще всього під осінь, тому що вона теплолюбива рослина. Гречка – відмінний попередник для будь-яких рослин. Гірчиця – найкращий сидерат, який має фітосанітарні властивості. Гірчиця відмінно очищує ґрунт від шкідників та грибкових захворювань, також бореться з бур'янами. Посадку гірчиці починають восени. Я буду її сіяти в вересні. Гірчиця – найкращий сидерат перед посадкою картоплі, томатів, перцю та баклажан. Також я рекомендую з особистого досвіду змішувати декілька видів сидератів. А ще сидерати я завжди залишаю зимувати і тільки весною перекопую.